За доказовою базою Служби безпеки України одинадцять років ув'язнення заочно отримав ще один ворожий інформатор, який збирав розвіддані про локації Сил оборони та коригував російські обстріли по Донеччині.
Засудженим виявився двадцятидев'ятирічний уродженець Краматорська, колишній співробітник так званої народної міліції Д Н Р. Від початку збройної агресії Російської Федерації він вийшов на колишнього колегу, представника керівного складу псевдоправоохоронного органу. Усю подальшу комунікацію з окупантами чоловік здійснював через підконтрольні їм інтернет-ресурси. Основними цілями ворога були місця базування, командування та бойових підрозділів Зе Ес У. Для збору розвідданих зловмисник втемно використовував знайомих та рідних, у яких розпитував потрібну інформацію під час розмов та листування. Отримані дані він передавав окупантам з відмітками об'єктів на електронних картах та орієнтовною кількістю особового складу і військової техніки українських захисників на позиціях. Наразі на підставі зібраних слідчими Служби безпеки доказів суд визнав коригувальника винним за частиною три статті сто чотирнадцять прим два. Це несанкціоноване поширення інформації про направлення переміщення зброї, рух переміщення або розміщення Зе Ес У, вчинене в умовах воєнного стану. Нині засуджений переховується від правосуддя на території Російської Федерації.
Розслідування проводили співробітники С Б У в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.